Друзі, добрий добрий день. У нас сьогодні, можна сказати, що холодно. Вітер такий, прямо аж е, холодно. Щось понизилась температура, але знову обіцяють е, жару далі. От, чоловік ось рихтує тачку. Е, пробилося у нас колесо, те, що вивозимо гній від корови. І він оце бідний щось тут робить, бортірує, щось ніяк у нього не виходить. А я ходила на той город, привезла ось опять врожай, ціле відро огірочків. Тут пів відра помідор там внизу, а то перчиків. Тут це вже остались перці, я з них вибрала кращі, хочу начинити. Отакі диньки там у бабусі порепалися маленькі. Кабаків привезла три штуки. Так що це рано, після того, як вигнали коровку, я пішла і привезла урожаю. От, помідорчики ось ось стоять, переберу їх, після обіду буду закривати. Ну, та, так я мечтаю, а там хто знає, як воно буде. От. А зараз я варю сир і ось тільки що почистила ось перці, навибирала, хочу начинити. Рис у мене одварюється, не знаю, чи зварився, бо поставила в мультиварку, а, а перегодя вимкнули світло. От. Казали, не будуть сьогодні вимикати, і щось вимкнули, не знаю. І варю на плиті сир. Хочу зробити сьогодні, у мене двадцять п'ять літрів молока в каструлі. І хочу я зварити, значить, сирні рулети і палички сирні, ті, що розбираються на волокна, такі тянуться. В общем, зроблю тоді, все вам покажу. Отакі в мене сьогодні плани. Не знаю, чи вони всі збудуться, але буду старатися, друзі. Отакий, бачите, вітер у нас. Колише горіха ось. Чуєте, шумить як. Оце такий вітер. Воно даже кекс скрутився клубочком. Холодно йому, бідному, замерз. <laughs> Іди в будку, кекс, спить, спить. І все. А чоловік пішов десь до знакомого. Не знаю, по що він там, чи до сварки, чи що. От. Ну, а я пішла у кухню, працюю далі. І почистила цибульку і морковку. Буду зараз робити зажарочку усередину, у фарш. От, і цей. Ну, а поки що в мене стоїть каструля велика на газу. Зараз я зроблю заготовку на сир, а тоді буду продовжувати далі вже з перцями буду займатися. Друзі, перебили мені сьогодні всі плани. У пол одинадцятого чи в двадцять минут даже одинадцятого вимкнули світло.
І включили його тільки в пів першого. Це скільки время не було світла, я не могла м'яса, не помолола. Коротше, перців я на обід не приготувала. Знову ми обідали борщом. <laughs> Хотіла перці. Ну, в мене все готове, зараз начиню бігом уже. Так, корову я подоїла, процедила молоко, зараз її чоловік одведе на низи. Ну, а я буду далі продовжувати свої справи на кухні. Мабуть, консервувати я сьогодні вже не встигну. Не знаю, побачу. Може, й закрию. От, ну зараз я буду готувати перці. Так, значить, ось це фарш я намолола, рис туди вкинула, зажарочку, перцю молотого. І в мене суміш перців всяких різних. І приправу зелені, коріандру. Зараз я хорошенько вимішаю і буду начиняти усі мої перчики. Ось такий красивий фарш у мене вийшов, я все хорошо вимісила. М'ясо у мене домашня свинина, не магазинна. Так що перчики будуть дуже смачні. Ну і зараз будемо начиняти. Друзі, фарш у мене осталось, але я знала, що його буде багато. Я зараз соберу в торбинку, положу в морозилку. Буде мені на слідуюче якесь блюдо, придумаю. От. А перчики ось я начинила. Зараз зроблю заливку, залю і будуть вони тушитися в мене. Так що такі, друзі, справи. Працюємо далі, ще ж сир мені варити. Так, ну ось мої перчики тушкуються. Красотіща і смакотіща буде. Друзі, ось сьогодні мої шедеври. Три коси. Таких косички не судіть строго, бо я <laughs> перший раз їх плела. Дуже важко, молоко дуже жирне. От. Не таке, як у той корови було. В той корови було менше жирності. В цієї дуже жирне і тісто, виходить, сирне, дуже-дуже м'якеньке. Так що плести важко, але на смак воно дуже-дуже добре. І отакі сирні палички. Ці палички дуже хорошо, можна і так їсти, вони розділяються ось на такі ось, бачите, воно тянеться ось, на такі смужки тоненькі. От, е- і їх у салати, та і так нарізати до чаю. Ну, в общем, дуже добре. Це моцарелові палички з е- сирного тіста пасти філата. Отак воно по-научному е, називається. Ну, я називаю моцарелові сирні палички. От, а це косички. Так що такий сьогодні в мене сир, такі мої шедеври, друзі. Е, напишіть, чи, спод... чи подобається вам такий сир. Е, як ви думаєте, е, має він право на життя? Так, друзі, знову я пішла на город, нарізала кукурузки коровки, нарвала трави. В общем, все приготувала, ще й знайшла дві деньки.
От. Так що такі кума вийшла, воно щось там. Сонечко сідає вже, вже у нас вечоріє. Трошки побалакала з кумою, вона угостила такими сливами. Такі добрі. У нас оце ж така сама слива, але там кілька штук було наверху. Щось я їх не бачу, чи вони вже впали. Треба подивитися на це, на полу. Тоді я дві штуки знайшла, такі смачні. А воно лежить. А цей. А в них ось, бачите, уродило браво. А в нас чогось теж треба. Вона каже, казала чоловікові по цей, спилять її. Вона від нас злякалась і уродила цей год. <laughs> Так і я. Чула? Спиляю тебе. Може ж на той год і ти мені уродиш. <laughs> Ось рижий прийшов. Сидить, чекають на вечерю. Всі чекають, а я чекаю на ласуню. Зараз пішов чоловік по коровку. Так. Отак і промайнув сьогодні день. От, сьогодні він у нас такий прохладний був, вітряний, вітер сильний. От, я навіть ось жилетку одела, бо аж холодно. На город пішла бур'яни рвати і кукурузу рубати, то аж замерзла. Мусила одягати жилеточку. Ну нічого. Хочеться, щоб таке помірне тепло було, градусів двадцять п'ять двадцять шість, не більше. Ну, але ж по-нашому не буде. Так що, друзі, отакі справи. Пішла сьогодні до бабусі, однесла їй перців. Може, вже там попереді казала, я повторююся, то ви не звертайте уваги. Бо я ж знімаю потрошку цілий день. От. Пішла, погомоніла з нею, вона така довольна, що я прийшла. От, побалакали, бо каже, я сижу тут як у заточенні. Та кажу, приходьте до нас. Ну, їй важко ходити, вона з двома паличками. Приходила, дивилась на корівку. Нічого, аби, каже, все добре було. Ну, в общем, ми теж такої думки. Так що, друзі, такі справи. А, тривога гудить, чи тривога, чи отбой. Зараз оце птиці співають, свірчки вже почали співати, гидко до нас чути. Єле-єле. Але ми вже такі, що не, не звертаємо уваги на неї. Коли пролетить щось мимо. В общем, кому ми старці нужні у селі?
Ой, да. Летять ракети на Україну. Страшно. Города бомблять. Люди шукають хати. Настільно попіднімались ціни на хати, на дома. Дуже попіднімались ціни. От, продаються, але люди ж теж, де ж у людей тих бідних гроші? Не знаю. І тих, що продають, можна зрозуміти, і тих, що купують, теж зрозуміти можна. Якось так. Що ти поробиш? Ну от, друзі, вже й настає вечір. Я хотіла під навісом сісти на стул, але там темно. От. На город не хочу йти, бо там на пеньку щось мене що то тоді покусало, не хочу сідати. От. І прийшла сюди ось на лавочку, тут саме світліше. Я вже всіх попорала, коровку подоїла, накормила, курей закрила, курчат закрила, рижика накормила, кекса накормила. От, так що всіх накормила. <laughs> Всі довольні, всім на добраніч побажала їм. От, та й вийшла, думаю, трошки з вами побалакаю тут на лавочці, бо нема де. Хотіла там сісти на стул, а там геть темно, мене не видно в камеру. Так що такі справи, друзі. Зараз уже майже дев'ять годин. Зараз піду на кухню, там ще помию декілька тарілок. І все. Поставлю перцю в холодильник, бо чоловік там ще вечеряв, ще кофе п'є. Ну, не кофе, може, чай, не знаю, щось чайник грів. Я зайшла, жилетку взяла з телефоном та й пішла на двір. Рижик ось вже все, подався, поумивався, наївся парубок і пішов на гульбище. <laughs> Проліз воно під воротами і пішов гулять. Так що такі справи, друзі. На дворі так тихо. Дзвонила у началі дев'ятого, до того тут відцвірінькували пташки. Дочка каже: мама, ого, як у вас цвірінькають пташки. Кажу, у нас тут в селі всього хватає. Пташки цвірінькають, тоді почнуть на ніч ці, як вони, господі, сюрчки сюрчати. Ось вже сюрчат. Ой, так хорошо. Тихо, спокійно сидиш собі на лавочці. <laughs> Ой, тільки скучно, нема ніде нікого. Тихо, ніде не людинки. Так, діти сьогодні забрали вже онуків додому. Заїжджали там в Олександрії, щось скупилися їм. Канцелярії, казала, трохи, щось там ще підкупили. В общем, так якось. А ми сидимо вдома, нікуди. Оце наше путешествие на базар у неділю, а то всі дні вдома. Скупимося, хліба купимо собі на тиждень. В холодильник положу. Цей хліб український, він такий плотний, хороший. І цей. І лежить в холодильнику хорошо. Якщо мало буває, то щось спечу. Та й все. Мука є, все є. Дрожжі треба список буде скласти, бо я цей, цю неділю забула скупити, скупитися кое-що з дівчатами. То це треба написати, що нам треба, щоб не позабувати. Бо ми так більше серед тижня, то чоловік їздив ряжанку тільки одвозив, а так би ми взагалі б не їздили у центр. То так, управляємося, домашні діла робимо. Завтра в мене консервація зранку. Дасть Бог, все буде добре. Буду займатися. Я все вже приготувала, начистила і цибулі, і чеснику. Я ж сьогодні хотіла закривати, але не вийшло в мене. Ну нічого. Дасть Бог, все буде добре, <clears throat> то завтра займуся. Помідор ще повно там на ниві. І у бабусі повно зелених, і у мене ще, ще будуть помідори. Ще й огірки. Так що хватає всього. Слава Богу, у нас є. Я вже казала і ще раз повторяюся. Ось хтось їде. У нас тут а, це Таня з Мішою. Вони все время вечором їздять, видно, в магазин. Не знаю, чого в них оце. <laughs> Ну, їх дітей немає, вони вдвох. І отож вони сіли на мотоцикл і вперед. У центр їздять в магазин. Так що такі, друзі, справи. Ой, таке впечатлення, що вже скоро почнеться осінь. Щось у мене таке, чи то, що похолодало сьогодні із-за того. Ну, але з завтрашнього дня в нас вже буде опять потепління, буде жара і тридцять, і тридцять один, так що ще місяць літа. А там ще й сентябрь застане. Ну, нам треба крові з носу, щоб пройшов дощ. Бо чоловік каже, якщо дощ, дощів не буде, як ми будемо копати картошку? Хоча я хоч ходила, копала не дуже важко. Але це, знаєте, <clears throat> п'ять кущів викопати чи шість, чи всю плантацію копати. Ну, в общем, треба, щоб був дощ, намочив хоч трохи землю, щоб земля пом'якшала.
Так що справи такі, друзі. Ну ладно. Закончувати буду сьогодні сьогоднішнє відео своє, таке не дуже велике. Особо нема чого знімати, все одне й те саме. <laughs> Таке наше життя у селі. Не дуже, як сказати, без, ну, як сказати, без всяких веселощів. Та які щас зараз веселощі? Йде війна, зараз не до веселощів. Раніше, Боже, які свята у нас в центрі, гуляння народні. Е, Співали, у нас і хор такий гарний є у селищі. Дівчата так гарно співають, і діти танцюють. Оно, котик виліз на забор, <laughs> якийсь чисть біленький. От, і так цікаво, люди там собиралися. Хоч якась розрада була, а зараз. А що буде далі, взагалі неізвісно. Так, ну все, друзі, піду я собі в кухню. До побачення. Всім всього самого найкращого бажаю. Тихої ночі бажаю. Хороших снів. До завтра. Хто не підписаний, підписуйтеся. Я дивлюся, там дуже багато людей дивиться без підписки. Вам не важко. Підпишіться, будь ласка. Поставте колокольчик і будуть приходити вам увідомлення. От. Всім вдячна, хто підписаний, хто пише на мені е, коментарі. Я стараюся відповідати, хто що запитує. Так що, друзі, пока-пока. До завтра.